На Гончарівському стрільбищі вдень і вночі тренуються українські вояки, а разом з ними опановують військову справу близько 350 студентів Національного університету біоресурсів та природокористування України.
Після закінчення цих зборів вони будуть подаватися на присвоєння військового звання молодший лейтенант. На сьогоднішній день у нас 6 військово-облікових спеціальностей. Це командир механізованого взводу, командир танкового взводу, заступник командира з озброєння, інженер по ремонту електроспецобладнання, командир автомобільного взводу і лікар ветмедицини.
Майже місяць триватиме навчальний збір курсантів, що навчаються за програмою підготовки офіцерів запасу. Теорію бійці вже вивчили, а тепер перейшли до практики. Щодня опановують різну стрілецьку зброю та метають бойові гранати, навчаються водінню військової техніки.
Це в першу чергу стрільба з всіх видів озброєння, які є в нас в плані, а також з бойової техніки. Маю на увазі це БМП, танк. Крім того, ми на сьогоднішній день у нас проходить метання бойових гранат, водіння танка Т-64 і водіння БМП, а також автомобілів. Крім того, в нас заплановані одно-двохсуточні польові виходи з розташуванням або з розбиттям лагеря в польових умовах.
Курсанти кажуть, за період збору дійсно відчули себе справжніми чоловіками. Бойові прийоми на практиці вони освоїли успішно, бо гарно вивчили теорію.
Цей зліт дав можливість всім на практиці показати всі свої навички, здобуті саме отам, на кафедрі, у тилу, вже безпосередньо на полігоні. Всі хлопці вражені. Звичайно, спочатку всі втомилися, того що без привички почали бігати, на фізичні навантаження, стрільби, але потім всім дуже сподобалось.
Звичайно, стрільба для кожного чоловіка, я думаю, є якимось таким позитивним аспектом. Звичайно, водіння танка дуже сподобалось.
В майбутньому курсанти мають намір служити народу України в лавах Збройних сил. Це виважений і самостійний вибір, про який вони ні краплі не жалкують.